Природні пам'ятки України. Печера Оптимістична. Оптимістична печера – це одна з найунікальніших головних природних пам'яток України. Вона знаходиться на Тернопільщині та не перестає дивувати своїми таємницями дослідників та відвідувачів. Температура повітря в печері протягом року становить від дев'яти до десяти градусів Цельсія. Ця печера занесена до Книги рекордів Гіннеса як найдовша у світі гіпсова печера, найдовша печера Євразії та п'ята за довжиною серед печер світу. Відвідування та екскурсія цією пам'яткою можливі лише за попереднім записом із досвідченим інструктором. Тут легко заблукати. Ціни на екскурсію в печеру залежать від тривалості і кількості людей в групі. Не всі зможуть пройти непрості коридори печери із звуженнями та перепадами висот. В деяких місцях необхідно переплигувати між камінням, йти зігнувшись, а також подолати неблизький шлях довжиною в п'ять кілометрів. Але ті сміливці, які наважаться на таку подорож, відкриють для себе всю красу печери з її внутрішніми озерами, кришталевими печерами та іншими загадками. Складно навіть уявити, що печера сформувалась двадцять мільйонів років тому. У печері також працює музей вторинних утворень та арт-музей. Назва пам'ятки пов'язана з історією її відкриття. Колеги першовідкривачів цього місця до останнього не вірили в їхній успіх, іронічно називаючи їх оптимістами. Яке ж було здивування вчених, коли всі зусилля увінчалися успіхом. Відома на даний момент її довжина понад двісті шістдесят кілометрів, але з кожною новою експедицією вченим вдається відкривати нові проходи і коридори від ста метрів до одного кілометра завдовжки. Печера Оптимістична – це кілометри різних ходів і залів, яким надано особливі назви. Наприклад, галерея вічно юних, зал дружби або чумацький шлях. У печерах також водяться кажани, але вони більшу частину часу сплять. Відвідайте цю незабутню природну пам'ятку, адже її містичні зали і коридори немов відкривають портал в інший світ. Дякую за увагу!